Слава Ісусу Христу! У 1 Івана, 4 глава, 2, 3 вірш написано: «Духа Божого цим пізнавайте. Кожен дух, який визнає, що Ісус Христос прийшов, був у тілі, той від Бога, а кожен дух, який не визнає Ісуса, той не від Бога, але він антихристів, про якого ви чули, що йде, а тепер уже він у світі». І коли в людини спалюється і губиться сумління, тоді вона перестає бути людиною. Вона просто приймає не образ Божий, за яким створена, але образ звіра, тварини. Тому вона й поводиться як тварина, як звір, як нащадок мавпи, а не Божа дитина. І все дуже просто. Або ти тварина, або ти потомство Бога. І всі події, які відбуваються у нас, показують, що люди вони отримають собі царем антихриста, звіра, тому що який народ, такий у нього і цар. Тому людство вже сьогодні приймає дух антихриста. А що таке антихрист? Це проти Христа, замість Христа, заміна Христа. Адже люди намагаються вже зараз замінити Бога ким і чим завгодно, і це веде до краху таку розвинену цивілізацію. Амінь.